В дитинстві жив на півночі, і це була Росія. Там був розвинутий хокей, а футбол не дуже. Але я в футбол все одно грав. Я придумав таку стратегію. Я всі хлопчики хотіли бути нападаючим, а я хотів, щоб наша вигравала команда. І я був захисником, напівзахисником. Я просто брав основного нападаючого, ну, противника, і я його просто помножив на ноль. Тобто я його повністю опікував. От я його повністю опікував, а я був такий, ну, міцний хлопчик і дуже швидко бігав. І він просто от в них завжди в команді є один, хто забиває голи, і от він не забивав. Він просто не забивав, а нуль, ну, наші забивали, а цей не забивав. І наша команда завжди вигравала. І єдине, що мене завжди хотіли бити, ну, хлопці із тієї команди, вони, ну, зрозуміло, вже знали мою...
Зрозуміли, хто перша скрипка, да, в цьому оркестрі?
Да, вони роз-, зрозуміли мою тактику і, ну, і секрет,
Хто перша скрипка, да, в цьому оркестрі?
ну, наші виграшок моєї команди. І мої хлопці за мене завжди, завжди стояли.